Значить так, у нас ще цей самий день. Я думав, що вже не буду сьогодні включатись. Включився. З- е, Поміняв я гнів на милость. Милость, як? Українською мовою. Милость. Ну, неважливо. Перейшла в мене хандра, і я порозбирав своє весілля. І ні хрена нічого ні до чого не підходить. Тут, коли я поміняв? Недавно, да? Знов ця сама шестерня. Щось тут, щось тут зроблено на п'яну голову лівою рукою. Ні хрена не пойму. Ладно. Думав перекласти цей редуктор. Розібрав цю. А тут, о, тут хороший. Ну тут кріплення цієї шестерні не таке, якор не такий. Цей якор сюди не піде. І він якось хрен щотки палить. Хоча це новий якор. Не знаю, що з ним. Може, це тут щось якась проблема. Найшов я ще таку бронзова цяя і вроді металева хвостовика. Думав, може, цю скласти. Ну не знаю, чи, чи воно піде. А може й піде, га? Треба зараз зняти ось цю фігню і попробувати. Я потім на цей корпус його складу. Я замірав, вони однакові. Угу. Угу. Зараз ми щось. Так, а тут уже. Так, а у мене десь, по-моєму, є ця, да? Є. Є у мене ця теж. Ага. Зараз я помудрую, якщо піде на цей якор ось ця фігня, я зберу цей редуктор. Тут не піде, я бачу, що тут вона навіть вища. Ну, в общем, така, ну, без роботи не будемо.
Нормальна, нормальна людина вже давно то все лахміття <laughs> викинула б в ящики і на сміттєзвалище. Ну, я, якщо щось з розряду ремонту, то я до нормальних не відношусь. Я буду в кінцевому результаті багато дечого іде в той ящик, який їде потім. Але ж мені треба помудохатись. Така у мене натура. Значить, що? Значить, значить. Нахрена я ту розібрав? Ну ладно. Значить, два міліметри треба зняти на тому якорі. Я не знаю, чи це може хтось зробити, чи не може. На станкові можна його зняти, чи ні. Зараз покажу. Тут, тут на десять, а це на вісім. Треба два міліметри убрати. І потім буде то, що, то, що надо. Підшипник сюди підходить. Я вже приміряв. Усьо підходить. Тільки два міліметри ось тут треба зняти. Треба позвонити, зателефонувати до свого друга токара. Чи можна це зробити, чи не можна? А? Я думаю, що, мабуть, можна. Ну так я все рівно вже тут нема. Не получиться і не получиться. У мене нема вже що тут. Ой, вибору нема у мене. Да, да, да. Ну, по величині вони одинакові. Одинакові. Тільки, тільки, тільки. Я думав тут розсверлити, але тут не вийде, бо тут вже мало буде дуже тіла. І ті зуби повідломлюються. Тут не проходить. Це треба тільки тут два міліметри зняти. От так.
І все, і ми тоді це і поставимо сюди. І ще якусь ломаку вріжемо. А цей, а цей. А цей треба вимити, познімати цю всю фігню, скласти і завести до електрика. Без редуктора, без середини, щоб він лише подивився, що там якор. Оцей який? А де той якор? Десь якор пропав. Якор. А, він на місці. Ось, ось цей. Загубив. В общем так. Ну, сьогодні я вже не маю бажання нічого робити, а коли я не маю бажання, треба покидати, бо зараз зроблю щось не так. Це вже перевірено. Так, знову у мене <clears throat> повний кузовець. А це що значить? Це значить, що завтра зранку повеземо. А звідти правильно. Не їхати ж впусту. А що в нас? Що в нас робиться? Оу. Хватить ще. Ще хватить. А потім приїду звідти. Приїду звідти. Цю вийму, вимию, поставлю сюди. Зберем і, і колись завезем до електрика. З цею. З цею треба два міліметри зняти. <clears throat> Позвонимо до токара. Тут уже, тут уже все. Ну, це буде, це буде завтра, як ми приїдемо. Все. Сьогодні, мабуть, усе. Так, це ще одну треба наточити. Ну це вже не сьогодні точно. На сьогодні все.
Всім доброго ранку. Ми з України. Вроді сонце світить, а вітруган дує холодний. Мав зранку їхати, вийшов, подивився. Холодіна така, куртки виходить. Ну, ну це де це таке? Бачено в червні в куртки. Бачено. Позапрошлий рік. Позапрошлий рік на початку червня, я пам'ятаю, в хаті палили, холодно було. Да? Чи ще два роки назад. О, а цей рік я бачу, що е, на, на початку ми не палили червня, а цей рік бачу, що прийдеться в кінці червня ще запалювати в хаті. Відколи пішло глобальне потепління, відтоді, відтоді і негаразди. Значить так, пізніше нехай потепліше, я під'їду я на гору. Я там бачив одну железяку. Різати я не буду, мабуть, сьогодні, а викинемо це ці гілки і заберемо ту железяку. Хтось викинув. Чи то від якоїсь плити, чи від якоїсь здорової. В общем, заберемо. А поки, поки зараз ходимо, я давно не був коло наших хлопців, побачимо, що вони там натворили. Потім прийду, позбираю це все весілля. Це все весілля позбираю, бо порозкидав. Я казав до токара, да, токар зробить. Оцей якор. Це без проблем. Але в мене появилася геніальна ідея. Я вже там он попридумував. Я буду, буду робити сам. Поки не буду показувати, бо, бо. Коротше, кулібін. Попробуємо. Тут, а тут, тут, тут я не, не програю нічого. Получись, получись, не получись. Викинем нахер.
Треба ця, оце, оце ця неправильна, це тут обрізати, поставити її на, на, на місце. Ладно, то я потім прийду від хлопців, потім я цим займуся. Якщо щось получиться, покажу. Не получиться, теж покажу. Все, йдемо до наших хлопців-хліборобів. Це мені треба он той магазин хліба взяти, але його ще не привезли. Ще зарання. Ну, поки привезуть, тоді я сходжу до хлопців. Так, ладно, повертаємо наліво, хліба ще немає, ще зарання. Походу там ми ні хрена не познімаємо, там такий вітруган, як він ось в парку видуває, то там на току аж висвистувати буде. Ладно, підемо поздороваємося та й, та й підемо. Кріт, кріт знову об'явився. Не було десь і вже появився. Понаривав свіжі. А, чи їх тут не один? Їх тут багато. Ого, їх тут не один, це не один. Понаривав. Так, добре. Добре, добре. Ідемо. Як ми вже тут, хоч і вітер дує, зробимо обзорчик. Віталик десь в полі. Мотижі чи що він там робить. А тут поки нема часу. Порозкладав свої труби. Вітер дує і все.
Ладно, тут нам нема що знімати, нема що робити. Йдемо беремо хліба і займаємося своїми справами. Воно тут видуває, то на горі там чорті зна що витворяє. Так, ладно, йдемо. Значить так, на вулиці вітер. А ми, я зараз буду. Для початку, для початку я зараз беру цю херню. Як зберу, потім покажу. Я весь процес не буду показувати, щоб не займати час. Потім, потім я ось цю ось так обріжу. Для чого? Теж пізніше розкажу. Ну, зараз я, зараз я ось цю шестерню вийму, вимию і зберу ось цю, що я маю дати електрикові. От так. Без, без цього. <clears throat> Йому це не треба, йому треба до мотора подивитися. Кьорхер хороша штука. Намочив його солярою, а потім кьорхером все повимивало. Угу. Хтось придумав же ж його. Хтось же ж його то придумав. Так, коротше, мені треба зараз класти оцю херню. Це не треба. Оцю херню треба скласти, а перед тим, перед тим треба змести звідси, бо я тут на цьому столі. А, це ще ж цю треба покласти, да? <clears throat> Зараз я її повитираю. Ладно. <clears throat> Поки складаємо. Все, це в такому вигляді. Її треба віддати до електрика, який цим займається. Все чистенько, без цієї херні, тут йому цього не треба. Це я потім сам усе дороблю. От так. Бля, чуть солярку не видно.
Так, тепер, тепер мені треба. Тепер мені треба, треба, треба. Що мені треба? Десь я подів ту херню. А, ось. А ні, це не та. Тепер треба ось це розібрати. Ось так відрізати. Для початку його помити. Все, нахер вийняти звідси, щоб не, щоб не мішало. Вона ще знову пішла бракована. Я ту шестерню малу підігнав ось цими шайбами. А походу, що тут оця, оцю ще треба було підкладати під низ. Ну, я вже нічого не буду підкладати. Ось ця далеко сідає і воно лише верхами брало. Ну і хрен на ній. Більше не буде брати ні верхами, ні низами. Зараз піду до керхера, повимиваю це все неподобство. Так, цей варіант у мене не проходить. Я думав так його підібрати, легесенько запускати. Не проходить, він туди втоплений. Там я не достану. Угу. Думаємо далі. Я думав її включити і легесенько зняти на міряти кожним разом. Ні, цей варіант у мене не проходить. Вона схована внутрь. Ну що ж, значить, треба до токара. Ладно, поки лишимо це. Цю дурну затію. Повеземо до токара і І тоді зробимо. Значить так, теоретично було правильно все, а на практиці виявилось, що не так. Не пройшов у мене цей номер. Ну, не пройшов, та й не пройшов. Значить, що я роблю? Зараз вдівати якесь пальто і їхати, їхати на гору. А для чого пальто вдівати, да? А для того, що вітруган довбаний. Не може ніяк вгамуватися. Ну, це природа. По природі не попреш. Треба підлаштовуватись під природу. От так. Сьов місяць червень. Одівшись по сезону. Отак. По сезону одівшись, ми виїхали на гору, щоб забрати одну железяку. А саме ось цю. Ось цю железяку. Ну і заодно вже походимо, подивимося. Може, ще щось знайдемо. От так. От такий, такий в нас розклад. Один розумний висипав на, на дорозі, я думав, що це лише один він. Е, там є ще розумніший, он, ще один розумніший. Вже й на цій дорозі висипав, де об'їзд зробили, та щоб ти сказився. Чим ви думаєте, що за? Вивалив нахер і все. А ви собі як хочете. Козел. Все. На сьогодні все. Вітер не дає, нам треба хату фарбувати, а, а вітер не дає. То дощі були не давало, то, то вже вітер. Ладно, на сьогодні буде все. Всі бувайте здорові і до зустрічі.